Сьогодні я вам розкажу про чотири базові добавки, які нутриціологи радять вживати на постійній основі, без перерви. Справа в тому, що в нашій їжі не вистачає вітамінів і мінералів для того, щоб відновлювались клітини, для того, щоб могли народжуватися здорові клітини, тому що їжа зараз пуста або з консервантами, і в ній в десятки разів менше оцих корисних речовин, ніж було, наприклад, п'ятдесят років тому. Саме тому біологічно активні добавки, тобто це добавки, які добуті з рослин або з тварин, стають на сьогоднішній день просто обов'язковими для того, щоб підтримувати своє здоров'я, красу, енергію. І так, що ж це за добавки? Перша, найпопулярніша в світі добавка – це лецитин. Лецитин, із нього складається печінка, ним покриті всі нервні волокна. Так? Тобто лецитин – це також наша шкіра. І якщо ви хочете, щоб у ваших дітей була добра пам'ять, для того, щоб вони добре розвивалися, обов'язково вже з дитинства давайте їм лецитин. Далі, друга добавочка – це омега три. Е, я думаю, що нема людей, які не чули про користь омеги три, е, що це і судини, це і шкіра, це багато які мембрани складаються саме з омеги три. В кораловому клубі омега три відновлена, тобто в формі тригліцеридів, да, тобто це гарантовано, що вона не окислена, бо саме окислена омега дуже шкодить нашому здоров'ю. Вона вже йде з вітаміном Е для того, щоб бути гарантовано обезпечені. Третя добавочка – це магній. На сьогоднішній день людям дуже бракує магнію, а магній приймає участь у більш ніж двохсот реакціях в організмі. Саме тому швидка допомога, до кого б не приїжджала, хоч до вагітної, хоч до пожилих, да, всім коле магнезію. Так от, магній в органічній формі у нас представлений у виді е, гліцината і таурата, да, тобто разом з амінокислотою. Тобто ви отримуєте три в одному: і магній, і дві амінокислоти. Гліцин відповідає за емоційну рівновагу, а таурін за енергію. І обов'язкова добавка на сьогоднішній день ще це вітамін Д. У нас в формі масляного розчину, тому що вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, да? Причому він іде зразу з розпилителем, тобто ми один пшик робимо в рот, і вітамін Д всасується вже прямо в слизовій рота, тобто навіть не поступаючи в шлунково-кишковий тракт. Одна доза дві тисячі – це є профілактична.
Е, тому що вітамін Д – це практично гормон, на ньому замішано все. І вага, і е, серцево-судинні проблеми, і гормональна система. Тобто без вітаміна Д всі остальні можуть просто не працювати. Тому обов'язково додавайте. І ще я б, напевно, від себе додала, що це йод. Тому що всі зони, наприклад, там України, особливо Західна Україна, там взагалі дуже бракує йоду. А йод – це імунітет, тому що задача йода – стерилізувати кров. Да, саме йод убирає бактерії, грибки, глисти, да, тобто йод приймає участь у їх інактивації. І в аптеці продають виключно йодид калію. Це дуже погано засвоюється, практично не засвоюється. Більше того, йодид калію, він, знаєте, працює якби такий як стимул, да? Це вважаєте, як голодній людині дали щось трошечки попробувати, тобто тільки роздразнили, а засвоїть він не може. Тому вибирайте келп. Келп – це бура водоросль, яка проходить через кишечник, і кожного дня в кишечнику всасується кількість йоду тільки та, яка потрібна сьогодні. Тому що потреба в йоду кожного дня різна, там зимою це одна кількість, влітку інакша, і це сама безпечна форма йоду. Тому записуйте ще раз, да, лецитин, омега три, вітамін Д, магній і келп. Здоров'я вам і вашим близьким. Якщо ви хочете, якщо ви ще не користуєтесь продукцією Коралового клубу і у вас немає консультанта, напишіть мені в особисті, я вам пришлю посилання, щоб ви могли користуватися продукцією з офіційного сайта по тій же ціні, що і я, і при цьому мати ще і мене за консультанта.